Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку. Називається «Корисна їжа проти шкідливої». Ось такі пакетики з різними продуктами. Тут 8 пакетиків. Сьогодні, на жаль, завершимо колекцію. Це колекція «Приготуй». Дізнаємося, що ми з вами готуємо, яке блюдо. Беремо пакетики. Колекція аніме від брата. Залишилось 3 пакетики. І давайте сьогодні візьмемо ось такий фіолетовий. Далі минула новинка — це прикрашаємо MacBook. Так, тут багато рожевого. Давайте візьмемо ось такий рожевий пакетик з блискітками. Далі колекція естетика. Я б хотіла взяти ось таку лілію. Колекція патчі. Так, тут багато пакетиків. Давайте сьогодні візьмемо ось такий з листям. Колекція «Вгадай персонажа Дісней», залишилось 3 пакетики. Я б хотіла взяти ось такий з рибкою. Далі це бункер. Так, в цій колекції ви вибираєте, хто не пройде в бункер. Ви обрали, що не проходить. Ви обрали, що не проходить повар, тому вибираємо його. Далі це колекція Instax Mini. Ось такий зелений фотоапарат. І сьогоднішня новинка. Так, давайте візьмемо ось таку булочку. Ось такі пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Давайте поскоріше їх відкриємо.
І давайте почнемо з колекції, яку ми завершуємо. Це колекція... Ой, що задалеко. Це колекція «Приготуй». До речі, я вже бачила правильні відповіді в коментарях. Так, беремо пакетик. Нагадую, які були інгредієнти. Вишня, крохмаль, сметана, крем-чіз, яйця, цукор, масло і пісочне печиво. Давайте подивимось, що це за блюдо, що це за десерт. І це ось такий вишневий чизкейк. Ось всі правильні варіанти. Так, все, і приклеїмо ось сюди. І все, ми з вами завершили цю колекцію. Далі це колекція естетика. Відкриваємо пакетик.
Так, і нам попадається ось такий обруч рожевого кольору під номером 5. Ой, я зараз заклею, буде видно тут номер, давайте я його стеру. Так, все, тепер приклеюємо. До речі, другу сторіночку ми вже з вами завершили. Далі це колекція від брата аніме. Дивимося, що нам тут попадається. І це персонаж, не знаю, хто це така. Так, номер 2. Ось так виходить. Далі колекція «Вгадай персонажа Дісней». Минулого разу нам попався ось такий слоник Дамбо, ось ці правильні відповіді. Так, дивимось, хто попадеться нам цього разу. Ось така мила наклейка під номером 7 на останню сторіночку. Напишіть в коментарі, з якого він мультика і як його звати. І все, ми з вами завершили останню сторіночку. Далі це колекція Instax Mini. Так, під номером тут не пише. Давайте перше відклеїмо. Так, відклеюємо фотоапарат. Під номером 7. Ось тут. І дивимось, яка нам попадається фотографія. І це ось такий Скрудж Макдак. Так, далі це колекція «Бункер». Повар він не проходить в бункер, тому так, під номером 4. Якраз до будівельника. Так, чуть-чуть тут заходить і подивимось його характеристику і що він хотів з собою взяти. Йому 18 років, в нього лунатизм, ідеальна пам'ять і він займається вокалом. І з собою він хотів взяти папугая.
Так, ось така сторіночка. Також ми з вами завершили вже ось таку сторіночку. І, до речі, після цього відео проголосуйте на моєму каналі, буде опитування, хто проходить в бункер. Далі колекція патчі. Так, відкриваємо. Надіюсь, вдасться не порвати пакетик, він такий гарний. І нам попадається ось такий патч з Спанч Бобом під номером 4 на другу сторіночку. Ось так. Далі колекція в нас це прикрашає MacBook. Давайте подивимось, які прикраси. Нам попалось дуже багато прикрас. Це ось такий значок інь і янь, цукерочка, веселка і ось такі сердечко з крилами. Так, під номером 7. Сюди, а ні, ось ця сторіночка. Приклеюємо. Так, і тепер самі прикраси. Так, давайте його сюди приклеїмо. Так, далі така цукерочка. Так, її давайте приклеїмо сюди зверху. Сердечко ось так. І веселку сюди наверх. Дуже гарні прикраси попалися. І сьогоднішня наша новинка. Ось таке оформлення. І давайте подивимось, яка нам попадеться їжа. І нам попався авокадо під номером 8. Це корисна їжа. Так, і приклеюємо. Чуть-чуть криво я наклеїла. Ось так. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!